В обласній державній адміністрації відбулось чергове засідання регіональної комісії з питань захисту суспільної моралі. Засідання відкрив заступник голови облдержадміністрації Віктор Балюрко. В своєму виступі Віктор Степанович зазначив, що спільна мета всіх, хто входить до регіональної комісії – забезпечення дотримання законодавства у сфері захисту суспільної моралі, протидія поширенню продукції, яка пропагує культ насильства, жорстокості, розпусти.
Відповідно до вимог статті 22 Закону України про захист суспільної моралі і Закону України про рекламу, посилено увагу щодо недопущення розміщення поблизу навчальних закладів реклам, алкогольних напоїв та тютюнових виробів. Якщо такі випадки трапляються, намагаємося оперативно реагувати на ці випадки. Друге. У загальноосвітніх навчальних закладах, і не лише в загальноосвітніх, з метою недопущення пропагування насильства і жорстокості, розповсюдження порнографії та інформації, що зневажає людську гідність і завдає шкоди моральному стану дітей, педагогічними працівниками вживаються заходи щодо залучення до даного питання всіх учасників навчально-виховного процесу. Таку ж роботу проводять фахівці соціально-психологічних служб. Проводяться виховні години, круглі столи, лекції, тренінги різноманітні з цієї тематики, конкурси дитячих малюнків. Ми проти насилля, скажемо рабству ні. Установами та закладами освіти розроблені та впроваджуються відповідні програми під назвами «Духовність», формування навичок здорового способу життя у дітей-підлітків, партнерство школи і міліції тощо. У структурі обласного інституту післядипломної педагогічної освіти діє Житомирський обласний центр практичної психології та соціальної роботи, який покликаний координувати роботу психологічних служб усіх навчальних закладів області. І скажу, що в поточному році фактична чисельність практичних психологів у нас збільшилася до 447 фахівців.
Розповсюджуються різного роду інформаційні листівки щодо запобігання насильству у сім'ї. Наприклад, 10 кроків, щоб стати кращими батьками. Не курити і стати переможцем. Молоді проблема вживання алкоголю, знати, щоб жити.
Віктор Балюрко розповів і про те, що обласна влада в питанні захисту суспільної моралі ефективно співпрацює з правоохоронними органами, батьківською громадою, церковними та громадськими організаціями. Організовуються виховні заходи, круглі столи, лекції, тренінги, розповсюджуються інформаційні листівки. Спільно докладаються зусилля, щоб молодь стала більш високоморальною, більш вихованою та толерантнішою. Своїми думками щодо захисту суспільної моралі та його особливостей державно-церковних відносин на Житомирщині поділився і заступник голови обласної ради Михайло Чигир.
Те, що позитивно і певною мірою Віктор Степанович говорив сьогодні, говорячи про засоби масової інформації в нашій області, але ми знаємо, що у нас сьогодні наскільки інформаційний потік і засоби масової інформації, особливо інтернет, доступний сьогодні. Да, такі форми впливу, з якими надзвичайно нелегко і тяжко боротися. І ми всі відчуваємо і бачимо наслідки і ті негативні явища. Давайте ми подивимося сьогодні ті інформації, які ми отримуємо щоденно із газет, із телепередач, коли починається повідомлення, такі, які, здавалося, сьогодні являються дикими і злочинними для нашого суспільства. Але таких проявів, на жаль, сьогодні не менше. Я думаю, це всіх нас хвилює. Тому ми сьогодні тут зібрались, ведемо конкретну предметну мову.
В свою чергу представники релігійних конфесій розповіли про діяльність у сфері захисту суспільної моралі, а також говорили про те, що є багато проблем із тим, що суспільство не завжди готове приймати їх допомогу. Представники церкви закликали до проведення спільних соціальних проєктів із державою.
Яка проблема? Батьки сьогодні піднімали ці питання і раніше на різних громадських зустрічах, на різних зустрічах по саме проблемах виховання молоді. І що ми дійсно разом і підтримуємо це, і висловлюємо своє бажання співпрацювати з державою і з різними конфесіями, тому що в першу чергу ми маємо рятувати наше суспільство, яке, на превеликий жаль, сьогодні бачимо, йде якою дорогою. І йде воно в умовах нашого сьогодення не до чогось доброго, а йде до того, що у світі, на превеликий жаль, більше і рекламується, більше говориться про якесь зло, про якісь суперечки. Сьогодні, якщо взяти церкву, так, церква діє, церква проповідує і церква живе. Але візьмемо проблема Нашої захисту моралі. Батьки віддають дітей просто у світ, як в той океан і на той корабель, і не слідкують, куди він пливе, втрачаючи той штурвал керування. Ті ниточки потрібно утримувати, а саме батьки. Проблема яка? Батько, мати віддали в садочок дитину, і дитина пішла. Все, це вже не її проблеми. Вона собі живе, це молодь, це двір, це знову таки сучасне життя, про яке ми сьогодні знаємо.
Потрібно було би розробити певні пропозиції до нашого керівництва держави, бо сьогодні тільки одна праця конфесій і, скажімо так, державних керівників на місцях співпраці з конфесіями цього недостатньо, якщо не будуть розроблені там наверху певні заходи, праця на те, щоб наше суспільство все-таки більш піднімалося в чистоті моралі. Мають бути конкретні пропозиції від нашої комісії. Чому? Бо багато в різних напрямках діяльності кожної людини суспільства є такого, що ми спочатку допускаємо, і від цього робиться багато лиха, а потім стараємося його, це лихо, перепрацювати, знешкодити. То для чого його сьогодні, це лихо, започатковувати? Багато такого є. Це і дитячі будинки, це і сім'ї неблагополучні, це і різні каліцтва, ну різне все є. У нас є сестринство, і наша така невеличка громада жінок, вони опікуються 750 інвалідами, які є у Житомирі. І коли приходиш в таку сім'ю і починаєш розмовляти з їхніми проблемами, вислуховувати їхні проблеми, вирішувати і думати, що потрібно допомогти і як, то ти розумієш, що все це можна було в певний час відсунути, упередити, щоб цього не було. Але коли вже сталося, ми тоді починаємо сьогодні про це говорити. Це наша пропозиція, і думаю, що над цим потрібно би було попрацювати.
Сьогодні, не знаю, чи варто говорити про те, що робить церква. Церква мусить робити і робить зразу, від самого початку, і буде робити до, напевно, кінця існування світу те, що буде намагатися вселити людям справді ті норми моралі, які підняли би їх від упадку до справді до стану святості. А сьогодні би так хотілося звернути увагу на те, що справді той світ, який нас тепер панує, шкода, правда, що після того, що мали якісь певні межі, певні норми, певні рамки, все далі і далі ми падаємо все нижче і нижче. І думаю, що це не секрет, і кожен з нас це бачить. Шкода, що справді живемо як дикуни. Бо коли в одного дикуна запитали, що ти думаєш, що таке зло, він каже, зло – це коли мій сусід забирає мою жінку і мою худобу. А що таке добро? Добро – це коли я забираю жінку і худобу свого сусіда. Дуже часто ми так само цим принципом живемо, і те, що нам нав'язують тепер із Заходу, те, що нам скидають весь той бруд і то все сміття, ми так то все приймаємо і поширюємо. І толеруємо, і вводимо. Так, справді, коли ми мали таке зібрання десь років 5 чи 7 тому, то багато чого змінилося. Справді, збирали цих бабусь, які торгували під школами сигаретами, їх немає, менше реклами. Але все одно, знаєте, якщо подивимося, то школи не стали аж такими добрими, якими мали би бути.
Звичайно, є проблеми, є над чим працювати, але є і успіхи, закріплені добрими справами. Засідання регіональної комісії з питання захисту суспільної моралі в області засвідчило спільне розуміння того, що є дуже багато проблем на шляху до морального здоров'я нашого суспільства. І лише плідна праця та взаєморозуміння держави, церкви та громади зможуть принести зернята добра в душі людей.